В дитинстві, коли ми добралися до комп'ютерних ігор, цікаво було пограти, знаєте, в гоночки. А якщо це були ще бойові гоночки, коли ваш автомобіль має там якусь зброю, да, там кулемет або якусь гармату, це взагалі було дуже цікаво. І на 8-бітній консолі такі гоночки виходили. Навіть не тільки на 8-бітній консолі, і на перші комп'ютери тих часів. Виходила така гра, як Spy Hunter. Але цікаво те, що друга частина цієї гри, Super Spy Hunter, вона, ну не знаю, друга частина або супер частина цієї гри, вона виглядає ще крутіше. Так, вона виходила на консолі, на 8-бітну консоль NES і Famicom, студія Sunsoft її випустила у 1991 році, але я про неї знав вже, ну, доволі пізненько, тому що коли я починав ще грати на Денді, на жаль, мені саме ця гра не попадалася. Хоча гра з подібною назвою на комп'ютері ZX Spectrum була, але вона там зовсім інша. Але тут ви керуєте автомобілем, який має гармату і може їхати і розстрілювати як інші автомобілі, так і вертольоти, і таке інше. В цілому гра має доволі красиву графіку, навіть на попередній заставці перед початком гри все рухається таке красиве, як зоряне небо, виглядає дуже круто. Ну і сама гра має динаміку, доволі складна, але якщо звикнути до керування автомобіля, то в принципі і звикаєш проходити гру. Гра постійно потребує від ігрока, звісно, уваги, тому що це гра, ну, вона схожа на скрол-шутери чимось, можливо, це і є скрол-шутер, але тут ми керуємо автомобілем, який ми бачимо з видом згори, і наше завдання їхати вперед, але якщо порівнювати зі скрол-шутерами, тут ми можемо зовсім зупинити автомобіль прям повністю, а потім знову його, ну, поїхати запустити вперед. Також в грі, як я вже і сказав, є гармата, і її можна покращувати. Можна підбирати різну зброю по ходу гри. Підбирати її можна, знищуючи великі автівки, такі фургони, на яких буде намальована літера. І якась із цих літер буде додавати вам якісь, ну, для вашої машинки якісь або зброю, або ваше здоров'я поповнить, ну і таке інше. Спочатку дається всього 4 влучання і 5 життів. 4 влучання – це стрічка вашого здоров'я, але її можна збільшити майже в 2,5 рази, якщо ви знайдете літеру L, підберете, і у вас буде покращена зброя. Також є суперзброя у вигляді бомб, яка закінчується, а основна зброя, ваша гармата, вона не закінчиться. Ви можете її покращувати. Спочатку вона стріляє тільки вперед, а потім може стріляти і в різні боки. В цілому дуже цікава динамічна гра. На цьому все. Всім пока!